Ну що ж, я вас вітаю на прийомі у бізнес-коуча. Сьогодні я вам буду розказувати, як відкрити свій бізнесок. Чика-чика-чика-чика-чика. От, для початку, ви, щоб знали, да, ви маєте якомога більше мені платити. Ну, точніше, давайте так, це не буде плата, це буде пожертви. Ви маєте якомога більше мені жертвувати от зі своєї, да, волі, зі свого безмежного бажання, якомога більше коштів. От, і як тільки ви будете багато жертвувати мені, от, то тоді у вас буде успіх. От, так що давайте прямо зараз ви мені будете жертвувати всі свої останні гроші. От, а я поки буду зараз записувати, хто скільки, ну, щоб я знала, да, щоб я кожного по прізвищу знала. От, щоб я потім знала, що в кого вийде, бо якщо ви не будете цього робити, то у вас нічого не вийде. Ключовий момент бізнесу – це платити своєму коучу, платити за все, що захоче, дарувати йому багато подарунків. Далі своєму коучу слухати його. От якщо він, а точніше я вам сказала купити мені яхту, то ви маєте мені купити яхту. Я не знаю, як ви складаєте. Тобто, дивіться, що тут я вам створюю мотивацію купити мені яхту. І ви під впливом цієї мотивації йдете, заробляєте кошти. Я вас не питаю, як вам це робити, просто ви йдете і заробляєте мені кошти. Отак і працює мотивація. Я вам сказала, ви пішли і зробили. От, а якщо комусь не подобається, то ви все одно змушені це робити. От, далі поговоримо про те, які зараз актуальні бізнеси відкривати. Ну, знову ж таки, навіщо учитися, вивчати якісь стратегії і тому подібне, якщо можна прокинутись о 5 годині ранку і сказати собі: я класний, я офігенний, і я повний надій на Те, що мої мрії здійсняться. Потім собі зробити вигляд, що ви багатий бізнесмен. Зробити собі. Ні, почекайте, як це ви робите, да? Ви йдете і одягаєтеся саме дороге і йдете в якийсь ресторан з бізнес-ланчами, да? От, і замовляєте там собі каву. Потім ви дивитесь на когось із бізнесменів, дивитесь, переймаєте їхні повадки, а потім думаєте, а як треба себе вести? Ви начебто вклинюєтесь, да? Ви з ними не спілкуєтесь, але ви просто емоційно, да, перетягуєте на себе їхні, от уявляєте, що ви оце сидите, п'єте каву, там сидить бізнесмен, і ви прямо уявляєте, що ви ось в нього ось так от емоційно забираєте його удачу. Потім ви ось так сидите, уявляєте, що у вас зараз ось так за 3 секунди буде куча грошей на банківських рахунках, і потім цю кучу грошей першу, да, от, кучу грошей, звичайно ж, потрібно 60% відкинути мені на рахунок, от, а потім, ну, щоб все було хорошо, да, потім ви так сидите, уявляєте, потім ви можете, якщо вам захочеться, кудись-небудь пройтись з якимись дорогими магазинчиками, відчути, як до вас відносяться, да, ви маєте бути дорого одіти, багато, так красиво, ви йдете в ці дорогі магазинчики, до вас відносяться як до багато, ви так можете думати, те куплю, та не куплю, те схожу. Вам не обов'язково щось купляти, просто відчуйте, що до вас відносяться як до бізнесмена. А потім підете купляти собі бізнес-ланч в тому кафешці. От, і як бізнесмен, і ви начебто будете сидіти і уявляти, що ви як справжній бізнесмен їсте в бізнес-ланчі, та де багато бізнесменів. Вам не обов'язково мати ідею свого бізнесу. Ви просто маєте зробити вигляд, що ви класний бізнесмен. А там уже люди самі додумаються, якого ви в профіля бізнесмен, чим ви займаєтесь і тому подібне. Звичайно, можете, ну, якщо що, да, придбати ще додатковий кейс, мій марафон, уже записаний, да, я бізнесмен, і там є різні мене да, я бізнесмен там гостиничного номеру.
бізнесу та або мережі магазинів продуктових, плюс мережі магазинів з одягом та хозтовари. Також у мене є марафон на ветеринарні якісь послуги. Да, я, тобто, власник магазину ветеринарної продукції для тварин. От, ну, тобто ви там нижче в каталозі подивитесь і ви можете, да, і там буде вся вам необхідна інформація. Вам не обов'язково мати якісь бізнеси. Ви просто можете це все знати, і потім, якщо вас хтось запитає, хто ви, що ви, далі хтось до вас підійде і захоче вкласти в вас якісь гроші, ви маєте викласти велике таке враження, що у вас великий бізнес-план. От. І на основі цього бізнес-плану ви плануєте щось робити. Вам не обов'язково щось робити, тому що фактично ви можете найняти якусь людину, яка це все зробить. От, або придбати у мене вже готовий бізнес-план. Да, от, і у вас буде готовий бізнес-план, і в разі чого можете його там якраз запропонувати. Далі стосовно, як знайти інвестора. Все дуже просто. Ви уявляєте, що ви шикарний бізнесмен. І ось в ту кафешку, там, де ви заходите, да, аля заробляти гроші, да, там, фантазуєте, що вони там якось до вас приходять. Ви потім вибираєте самий дорогий ресторан, самий-самий, що є дорогий, і в цей момент там будете сидіти і видивлятися, де хто є бізнесмен, де хто не є бізнесмен, і до них підходити і говорити: я класний бізнесмен такого-то профілю, і я шукаю інвесторів для свого бізнесу, і все. І повірте, у вас, можливо, є шанс, не знаю, дивлячись про те, як наскільки ви ефективно пройдете мій курс. От, так що, отак от далі. Що стосовно, якщо ви все ж таки рішили, да, купити в мене марафон стосовно того, як вести бізнес тот чи інший, пам'ятайте, що саме сьогодні дійсно ця акція, де ви можете придбати лише за 50 тисяч доларів цей марафон. Так, він коштує 100 тисяч доларів, але лише сьогодні, лише для вас він буде коштувати 50 тисяч доларів. Це всього лише мізерна ціна для того, щоб стати бізнесменом, для того, щоб бути цим бізнесменом.
Далі не забувайте про те, що у вас має бути дуже дорогі годинники на руках. Годинники, да. От, тут якісь цепочки мають бути, да. Айфони, айфони не один, а декілька айфонів має бути. От, так що не забувайте про це. Якщо вам хтось не повірить, що ви бізнесмен, ви можете зразу сказати до побачення і все, або його послати. Да. Вообще, до речі, якщо вам щось не подобається, от, ви, не соромлячись, можете цю людину послати. Ну, що тут такого буде? Ну, подумаєте, нагрубите людині. Ви ж бізнесмен, да? От. Далі. Ми сьогодні ще про що ми будемо говорити? Про той факт, що дуже є багато конкурентів. От ви зараз, да, скільки в мене зараз в чаті? 27 осіб. От ви зараз є конкурентами один проти одного. І ви маєте постійно жити в цій конкуренції. Світ, він такий жорстокий, він такий жахливий. Тому щоб побороти цю конкуренцію, купіть у мене додатковий марафон. Він коштує всього лише 100 тисяч доларів. От, і ніякі конкуренти вам ніякі не страшні. Також я можу бути особистим коучем, тренером по бізнес-розвитку особисто для вас. Всього лише 200 тисяч доларів. Це мізерна ціна. От, тож, давайте не скупіться. Я вам створила мотивацію заробляти кошти, а ви ідіть і заробляйте їх в просторі. Знайте, що у вас все буде, ви просто уявляєте, да, ви оце кожного ранку встаєте в 5 годин утра, ви оце все уявляєте, потім ідете, купуєте каву, да, потім знову ж таки уявляєте, що у вас все до вас приходить, оцей весь успіх. Ви оце все уявляєте, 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 уявляєте. От, і потім колись він прийде. От, чим краще ви це все будете уявляти, тим може бути швидше це все прийде. Знову ж таки, не обов'язково працювати десь. Не обов'язково всьому цьому розбиратись. Ви це просто уявляєте, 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 да. От, і десь знаходите якісь гроші. От, ви можете взяти Кредити, щоб оплатити мої курси коуча, бізнесмена. А можете, я не знаю, продати почку. Ну, це вже як ви там захочете. Так, от, пам'ятайте, що ви тут конкуренти один з одним. От. Але я якраз на своєму бізнес-коучі стосовно роботи з конкурентами можу вам теж, да, один із елементів розказати, що по факту це не ваші конкуренти, це ваші друзі, тому ви можете з ними об'єднатися. От, ну це таке, знаєте, як рекламка, щоб ви розуміли, що ось там вас прокачають, там на цьому курсі буде все просто суперське, і ось там, от я вам гарантую, вам ні одні конкуренти не будуть страшні. От ви його тільки як пройдете, буквально вже під час цього проходження марафону будуть здійснюватись всі ваші мрії, і всі ваші конкуренти вам уже перестануть бути конкурентами. А знову ж таки, ви тут купите бізнес, і ви навіть коли будете відкривати ось ці всі марафончики мої записані, та ось ці всі аудіо записані в Telegram. От ви знову ж таки, уже навіть під час цього, як ви будете відкривати, ви побачите, як ваше життя буде змінюватися, і як все буде класненько, як до вас будуть підходити люди, як все у вас буде здійснюватися, просто тому, що ви заплатили мені. І все. От, і це все буде оце якраз гарантом. І чим більше ви мені будете платити, чим більше вірогідність того, що у вас все здійсниться. Так що платіть, і ваші бізнеса будуть процвітати. Отак от. Все. Суперкоуч, мен-вумен, супергерлс уже не тут. От, а це Альтер-Его, свічі трічі, коуч. <laughs> Бабла з вами.